Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Зрушилась з місця моя, мій дубовий гай. Були великі перерви, рік, півтора не вишивала. А це так пішло нічого собі, жвавенько. Да, навіть уже видно, скоро буде вершечок картини. Вишила я сімдесят другий лист схеми. Отак він. Оце. Той на задньому о, плані дубочок взагалі сховався. Цей трохи якось похилився, але видно, що тут їм тісно, і вони тому до світла. Оці крайні дерева до світла сюди. Тут буде така галявина. Тягнуться. Ну, а далі у нас буде уже, коли вище підніматися, буде головний герой ця гілка. Вона якась така розкошна, аж сюди отак буде. Ну, і почала сімдесят третього уже трошки. Оце сімдесят третього от, листа. І працюємо далі.
Що це буде? Це буде старовинна українська бісерна прикраса силянка. Силянка не від слова сила, не від слова село, а від слова селяти. Раніше казали заселити нитку в голку, в даному випадку нанизувати бісеринки на голку. Виконується вона не на основі, не на станку, а простим методом пришивати, можна сказати, бісеринки одну, одну до другої. Раніше я не звертала увагу на ці прикраси, а тепер, коли я дивлюся старі фотографії, я бачу, що майже на кожній фотографії є така прикраса у дівчини на шиї. Вони бувають тоненькі, такий чокер, а бувають такі розкошні кольє просто до середини плеча, дуже гарні. І коли зробити такий чокер звичайний, можливо, навіть таких спокійних кольорів, то він дуже стильно і дуже гарно буде ем, гармоніювати з вишиванкою, коли її носиш е, на повсякдень. Не треба намиста там ніякого, намисто це вже занадто помпезно, а така силянка е, дуже гарно доповнює вишиванку. Знайшла я у нас в місті в магазині чешський бісер по п'ятнадцять гривень пакетик. Я дивлюся в інтернеті, вони по дванадцять-тринадцять продаються, але мені треба було мало, всього дев'ять кольорів, тому якщо врахувати вартість пересилки, то воно те на те вийде. Якщо не багато треба бісеру, то можна купувати в магазині. І знайшла в інтернеті старовинну силянку на каналі "Намисто зі Львова". Жінка відтворила старовинну цю прикрасу і надає детальний майстер-клас, буквально одну намистинку за другою, як набирати, куди вколювати, дуже легко, дуже зрозуміло все по ній можна зробити. Я залишу під відео посилання на її канал, на це відео. Можливо, хтось ще захоче виконати таку прикрасу.
Часто в інтернеті зустрічаються майстер-класи, як зробити оцю знамениту силянку Лесі Українки. Можливо, колись я її виконаю, тому що це така прикраса з історією. От іще в таких більш стриманих кольорах вона може бути. Дуже гарно виглядає, подивіться, навіть без сорочки вишитої. Навіть в такому варіанті вона дуже гарно виглядає. Знайшла я таку коробку з-під печива. Для бісеру вона досить зручна, тому що тут є такі різні ячейки для різних кольорів. Дуже мені поки що зручно з нею працювати. І от що у мене вже получилось. Такий маленький шматочок. Поки що нічого не зрозуміло, але будемо працювати далі. Це уже середина роботи, ще не повна довжина. Виконується вона, ця силянка, не на повну, на повний розмір шиї, а залишити треба там сантиметр півтора для зав'язки. Дуже приємно працювати з бісером, дуже він такий тактильний, приємний на дотик. Ну і легко по тому е, відео, що я казала, намисто зі Львову, дуже легко виконувати, хоча ще саму якби, принцип я не зрозуміла, принцип створення малюнку, але от за нею йдеш, ниточка за ниточкою, все добре виходить. Тут ще буде один ряд темних намистинок зверху і е, ряд петельок знизу. Потім я її пришию до стрічки, не буду залишати там ці хвостики для банта, тому що я вважаю, там бант на шиї помпезний, такий він не потрібний, а зроблю тоненькі зав'язочки, такі з цими, з китичками. Ну і ще трохи новин з друкармії. Знімати деталі не можна, тому показую так приховано. сто, сто штучок тут детальок і одна стартова платформа для еф пі ві дрона. двісті двадцять годин роботи, півтори бобіни пластика.
Такі справи. А на цьому я з вами прощаюсь. Дякую за перегляди, за лайки та підписки. До швидкої нашої перемоги. Побачимось! А на сам кінець вам трохи зеленого Уельсу.